Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. У Збройних силах України підтвердили удар по нафтобазі та складу боєприпасів в тимчасово окупованому Криму. Сили оборони України знищили нафтобазу та склади армії Російської Федерації у тимчасово окупованому селищі Октябрьське. Про це йдеться у повідомленні управління стратегічних комунікацій Зе Ес У. А в Криму взагалі е, такий дуже напружений тиждень у окупантів та гауляйтерів. Про це і не тільки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Ну, от знаєте, ми бачимо багато таких приємних новин з тимчасово окупованого Криму. І оцей Красногвардійський район, там були вибухи, от, здається, сьогодні вдруге вже за день перекривали рух Кримським мостом. Також пам'ятаємо, що буквально тиждень тому він був пошкоджений. Була у нас новина про старокримський полігон, там щось, здається, дві доби вибухало. Були вибухи біля аеродрому в Новофедорівці. Чи це вперше, коли ми бачимо, ну от, таку інтенсив, інтенсивність дій Збройних сил України на території тимчасово окупованого півострова?
Ну, не вперше, але, можливо, так, як ви сказали, тут ключове слово «інтенсивний». Е, так вбачається, що ми є свідками якогось такого, ну, реалізації більш цілісного плану. І от те, що зараз відбувається останнім тижнем, е, удари по воєнних об'єктах в окупованому Криму, починаючи сімнадцятого липня підриви е, мосту, потім, е, ви сказали про це, дев'ятнадцятого липня знищення потужного такого хабу боєприпасів е, в Кіровському районі е, окупованого Криму. Тепер сьогодні зранку е, удари по нафтосховищу, по складу боєприпасів. Деякі наглядачі на місці кажуть, і по військовому аеродрому. Таке, в мене особливо, як у людини цивільної, таке враження, що ми напередодні більш цілісної операції знаходимося. По Криму, по звільненню Криму, можливо.
Ви знаєте, ми також сподіваємося саме на це, і плюс ми ще розуміємо, що, звичайно, це а, дуже, дуже сильно м, створює проблеми для того російського окупаційного угрупування на півдні нашої країни, Херсонщина і частина Запорізької області. Тож, от, можливо, це. Ви знаєте, про що я ще подумав? Звичайно, що люблять запитувати журналісти про Крим, а що ж там населення, чи воно тікає, чи не тікає. Але мені здається, що воно не тікає по, по дуже простій причині. Тобто причина дуже проста, що Збройні сили України не б'ють по цивільних. Тобто мається на увазі, ну, звичайно, мабуть, от там когось же ж відселяли правильно від цього старокримського полігону, ну, гауляйтери про це говорили, але все одно це не те, що може, ну, не знаю, в їхній дім прилетіти ракета. Чи я тут, чи ви зі мною тут погоджуєтеся?
З вами я не тільки погоджуюсь, я хочу трошечки по-іншому це продемонструвати. Ну, ми ж моніторимо такі проросійські пабліки, моніторимо блогерів російських. І дивіться, що я сьогодні вичитав на одному із таких блогів про те, що вони стверджують, кажуть, е- українські збройні сили б'ють дуже точечно і б'ють по військових об'єктах. Ну, але зрозуміло, що вони це свої, свої роблять висновки і далі пишуть таке. Це говорить про те, що вони нарешті отримали далекобійну високоточну зброю від е, своїх міжнародних партнерів, і вони її використовують, як пишуть російські блогери, по території, власне, Росії. Ну, вони вважають Крим Росією. І тому вони вимагають від, е, ну, ну не вимагають, але голосять, кажуть, а де ж наша, е, наші відповіді, бо е, українці перейшли червону лінію. Тобто вони визнають, що ми б'ємо дійсно точнесенько по військових об'єктах.
Так, так, про червоні лінії тут є ж багато жартів, що вони вже не червоні, а коричневі у росіян, але то, то таке, це, це окремо, і плюс, ну так, звичайно, Крим не, не їхній, Крим все-таки український, ми це точно знаємо, всі це знають.
Так.
Я знаєте, про що ще хотів запитати? Ну, все-таки ми можемо е, говорити що завгодно про тих гауляйтерів, які там знаходяться, а це, ну, велика кількість з них це колишні громадяни, тобто це зрадники, колишні громадяни України, які зрадили нашу країну, перейшли на бік ворога, вже дев'ять років от отримують дивіденди від цього. Але ж вони, ну, як це сказати, не те, що не наївні, але, як ви гадаєте, що у них на кону зараз? От зараз, коли е, навколо них все частіше починають е, вибухати склади боєприпасів, все частіше е, прилітають дрони, про які вони мають там рапортувати, що все позбивали, все в них дуже-дуже гарно. Як ви гадаєте, то що в них на кону?
Ну, е, в них зараз їх охоплює страх, переляк. Вони, вони усвідомлюють, що звільнення Криму невідворотне. Але ті, хто на самих високих таких посадах з числа колаборантів, вони в той же час усвідомлюють, що ну, вони не зможуть зараз дійти от, е, з цього російського е, потягу, який е, мчиться у прірву. Їм ніхто цього вже не дозволить. Але колаборанти нижче рангом, вони вже почали е, збігати з Криму. Ми намагаємося, наскільки нам це вдається, е, проводити моніторинг тих, хто зараз е, з Криму опиняється на, на території третіх країн, в Канаді, Сполучених Штатів. І, і, і ми робимо такий е, е, перелік для того, щоб разом з представниками цих країн подивитися, е, подивитися на цих коли, ну, громадян України, але які е, до, ще недавно, донедавна служили російським е, е, окупантам. І серед таких людей є представники різних, е, ну, скажімо так, напрямків, професій, але те, що ми примітили, в першу чергу, от е, такі хитрі видалися ті, хто, ну, е, розпоширював російську пропаганди, пропаганду, тобто пропагандисти. І ми особливо слідкуємо за тими, які вели пропаганду кримсько-татарською мовою.
Зрозумів вас. Ну от, знаєте, я ж тут також не помиляюся в тому, що от якщо говорити про окупований Крим, тимчасово окупований Крим, то ми могли бачити те, щоб туди привозили російських чиновників, так, от назначали російських чиновників, але не, не було такого, не, не бачили, не, не було прецедентів, щоб оцих е, е, кримських зрадників, так, щоб їх кудись призначали на якісь посади саме в Росії, Росії. Я, я про що, чому про це запитую? Тому що чи, чи, чи є в цих гауляйтерів от е, такі відходні путі, ну тобто мається на увазі запасні?
Ні, я, якщо ні, вони, вони дійсно, ну, думаю, що є, але є з точки зору, ну, десь вони придбали там нерухомість, десь, десь вони намагаються влаштувати, е, як вони думають, своє е, життя після того, як е, Україна звільнить Крим. Але е, от в, так, в такому розумінні, що десь вони будуть, е, ну, скажімо, е, змотивовані чи задіяні російською владою, я думаю, що вони взагалі не впевнені, чи вистоїть російська влада в такому вигляді, чи російська держава в таких кордонах. Я думаю, що все-таки, ну, знаючи частину з цих е, е, колаборантів, особисто знаючи, я думаю, що е, їх все більше і більше охоплює е, е, страх, але їм нема куди дітися, як тільки на територію, власне, Росії. Я маю на увазі от найвищого рівня колаборантів, які дуже помітні. Інші будуть намагатися, як щури, ховатися по різних країнах.
Ви знаєте, так, я от ще пам'ятаю, що була, було ж таке повідомлення про те, що ну це йдеться про ватажка так званої Д Н Р на прізвище Пушилін, що він там десь придбав собі нерухомість в Бразилії. Я не знаю, під яким іменем він збирається їхати до Бразилії, але ну от є такий факт Про там Аксьонова поки що ми, здається, такого не бачили, але можна припустити, що на накрадені гроші він щось таке міг придбати. Я от що про що думав. Знаєте, коли от дивишся так на тимчасово окупований Крим, вже дев'ять років, так, вони знаходяться під окупацією Росії. І я думав, от коли відбуваються такі події, так, атаки дронів, коли вибухають військові склади, мабуть, там бізнеси якісь, ну, все-таки розраховують ризики і мають піти. А потім, знову ж, сам, сам з собою сперечаюся в тому сенсі, що та які бізнеси, там все одно все державне, всі гроші, які туди були занесені, державні, це або компанії наближені до Путіна, ну, або ті, кому дали е, там дозвіл щось робити. А от насправді, а хто ці е, бізнеси, які дев'ять років оце покращують е, український Крим?
Ні, ви абсолютно праві. В Криму такого, знаєте, класичного в нашому розумінні бізнесу, тобто інвестиції, е- планування, реалізація якихось таких проривних проєктів, такого просто немає, оскільки це сіра зона і ніхто не хоче ризикувати. Я маю на увазі з нормальних підприємців, в тому числі і російських, ну не нормальних, а в тому числі і російських, вкладаючи туди власні гроші. Але там не вистачають цих, ці структури, в тому числі комерційні, які поживлюються, підживлюються бюджетними коштами російськими, російського бюджету. Так, тут їх там вистачає, вони відривають один від одного найбільш смачні такі частини цих замовлень, але це все пов'язано дійсно з використанням бюджетних коштів, в тому числі і в оборонній сфері. Ну, скажімо, от цього року навесні вони там е- споруджували дуже багато фортифікаційних укріплень, всякі споруди бетонні, залізно-бетонні і таке інше, але все це фінансувалося Міністерством оборони е, задля того, щоб, як вони кажуть, е, боронити Крим. І таких проєктів можна називати, ну, дуже багато, в тому числі і ті, які нібито вбачаються як такі, знаєте, інфраструктурні для обслуговування території, ті яких там е, окремих регіонів Криму, але вони всі пов'язані з однією, з одним завданням. Це перетворення Криму в потужний військовий форпост. І тут вони дійсно залучають багато комерційних структур, але своїх людей, щоб самим дерибанити той бюджет.
Ви знаєте, я ще хочу повернутися все-таки до Кримського мосту, все-таки це непересічна подія, так, от сімнадцятого липня ви про це говорили, що знову був він пошкоджений, був вибух, там, як повідомляється, так, одна з частин цього автомобільного, автомобільного сполучення, ну, там воно неможливе. Але якщо порівнювати реакції, от ті, які були в жовтні двадцять другого року, пам'ятаємо, це там було на наступний день після дня народження Путіна, І от те, що було сімнадцятого липня, що ви спостерігали, ну, звичайно, слідкуючи в тому числі за оцими російськими пабліками?
Ну, цього разу е, істерика була набагато більше, і всі намагалися, ну, наскільки, наскільки вони їм дозволяє цей путінський режим, бо які би вони не були би провладні блогери чи пропагандисти, але ж вони теж знають межу дозволеного. І, і, і от тут ми бачили, як вони голосили про те, що, мовляв, де ж це е, нахвалені системи е, е, повітряної оборони, де ці е, передбачені ще на етапі проєктування мосту всілякі засоби захисту цього мосту. Тобто е, вони побачили про те, що що би вони не е, здійснювали би спрямованого на захист цього об'єкту, але е, українські збройні сили, сили оборони знаходять завжди щось нове. І, і тому, е, що е, міст є беззахисним, е, беззахисною спорудою, і, і, і вони вимушили, вимушені були це визнавати, і від цього в них був високий рівень істерики.
Ви знаєте, я от ще в контексті буквально вчорашніх подій, от там були такі вчорашні <laughs> гарячі новини, це йшлося про воєнного злочинця Гіркіна, Гіркіна Стрілкова, так, і от його було затримано, зараз він там в СІЗО щось на два місяці. Пам'ятаємо, що до того він очолив такий клуб розгніваних патріотів. Ці розгнівані патріоти насправді чого хочуть, щоб, ну, якомога жорсткіше вбивали українців, там використовували ядерну зброю, якісь килимові бомбардування, ну, коротше, ультрафашисти. І а, серед, ну, таких поплічників, чи, я не знаю, прихильників цього Гіркіна, Стрілкова, є такий Павло Губарєв, а це колаборант з Донецької області, він ще себе називав народним губернатором Донбасу, здається. От його також вчора затримували, але відпустили. Я до чого це все веду? Я маю на увазі, що от ми бачимо на окупованих територіях Донбасу якусь кількість невдоволених, так, які от можуть, можуть приєднуватися до таких організацій, які очолює Гіркін. Але в Криму такого немає. Чи, може, я помиляюся, чи є там от, от такі сили, які кажуть, що щось там центральна влада в Росії робить не так?
Е, можливо, там є десь так, десь так в думках, які є такі люди, але такі, щоб виходили і, ну, тобто, помітно це висловлювали свої такі незадоволення, ви тут абсолютно праві, таких немає. Немає, оскільки, ну, е, ну це, це, це дуже специфічне середовище кримське, за виключенням таких проукраїнських громадян, я маю на увазі кримських татар, етнічних українців, багато інших, вони, ну, вони такі, як болото, вибачте мене, і вони будуть скажімо, схилятися на ту сторону, яка в цей момент буде, скажімо, посилюватися чи перемагати. І, і вони, ну, вони просто дуже обережні. Але от ви згадали Гіркіна, я тут хотів би сказати, ну, про це не так багато говориться останнім часом, але Гіркін дуже його велика негативна роль в захопленні Криму. І перші тижні захоплення Криму він практично весь час був біля е, Аксьонова е, разом з іншими ФСБшниками. Я, е, ну, як людина, е, дуже хотів би, щоб він дожив до того моменту, Гіркін, щоб дожив, щоб е, коли е, ця війна закінчиться перемогою України, він був би обов'язково виданий, чи він іншим чином потрапить до е, українських силових структур. Тобто на нього має чекати не просто суд, то, то, то їхні ігри всякі, ігрища, його має чекати справедливий суд. І він нам має дуже багато розказати про деталі, пов'язані з захопленням Криму у лютому березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, так, він володіє дуже важливою інформацією і, звичайно, нам було б дуже важливо, Україні дуже важливо, щоб він давав свідчення. Більше того, ну також маю нагадати нашій аудиторії, що це людина, яка винна в тому, що був збитий Боїнг, який йшов рейсом ем ейч сімнадцять, загинуло дуже багато людей, в тому числі іноземних громадян.
Так.
Тобто, ну, його вже визнали винним, і от зараз ми побачили, що його там за екстремізм, за екстремізм його посадили в СІЗО. Подивимося, як буде це розвиватися. Тут, якщо говорити про Крим, ми буквально в попередньому сегменті, знаєте, обговорювали, ну так, теоретично, а що ж робити там з російськими громадянами, яке законодавство є, як їх можна буде виселяти з території Криму. Але серед іншого, знаєте, ми говорили також і про те, що все-таки після деокупації, хочемо ми чого, цього чи не хочемо, все одно ми отримаємо, ну, в тому числі велику кількість нелояльного населення, так, які е, і ці дев'ять років окупації під пресом російської пропаганди. Ну і до того, давайте говорити чесно, що українська держава, ну, не дуже багато робила для того, щоб ці люди розуміли, що вони українці, а не якісь там, не знаю, радянці чи росіяни і так далі. То е, от як ви бачите особисто, е, що з ними робити? Чи ми маємо використовувати оцей інститут негромадянства, як в Естонії, Латвії, що вони не можуть голосувати? Тому що уявити собі цих людей, які беруть участь в парламентських якихось виборах, то ми розуміємо, хто там буде, там не будуть проєвропейські сили, це точно виключно. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, якщо дуже коротко, мають всі, ми маємо всі поводитися відповідно українського законодавства, але якщо вже деталізувати, маємо говорити, що дуже різнорідне е, кримське суспільство і все, е, що стосується власне громадян України, які жили, живуть, жили напередодні окупації, живуть зараз, до них всіх ми будемо ставитися як до громадян України і відповідно до їхньої діяльності за роки окупації. Якщо людина винна, має відповідати згідно законів України. Зрозуміло, що законодавець має передбачити диференційовану відповідальність, щоб ті, хто зрадили присязі, зрадили державі, ті, хто здійснили злочини проти прав людини, щоб тут покарання було і невідворотно, і, і жорстоке, і в повній мірі. Ті, хто порушили законодавство, але воно не привело до якихось тяжких наслідків, вони мають бути покарані, можливо, одразу амністійовані. Це всі проблеми і справи законодавців. Але те, що стосується іншої частини, ті, які незаконно поселилися в Криму з моменту окупації Криму Російською Федерацією, тут жодних не може бути, знаєте, напівполо, на, на, напіврішень і тому інше. Ці люди, вони мають негайно виїхати, а якщо самі не виїдуть, вони мають бути видворені за межі української держави. І тому у нас немає взагалі е, стояти питання про те, чи когось з них переводити до е, статусу е, негромадян. Е, тут питання може стояти лише одне. Ніхто з тих, хто зараз незаконно знаходиться на території Криму, не має залишатися жити в звільненому Криму.
Зрозумів вас, пане Рефате. І от наостанок зовсім, повертаючись до тих атак, які, про які самі гауляйтери, колаборанти так повідомляють в Криму, що от ми бачили і перед тим, як був пошкоджений Кримський міст, і після того ми бачили атаки дронів на Севастополь. То от якщо так собі пофантазувати, то як ви гадаєте, от щоб, чого б нам хотілося, щоб було вражено в Севастополі для того, щоб росіяни, ну, дуже сильно постраждали? Я маю на увазі, звичайно, військові об'єкти.
Штаб Чорноморського флоту Росії, оце є ставка оцих російських шакалів, варварів. І якщо б він був би знищений абсолютно, я думаю, був би е, такий дуже потужний і військовий, і е, моральний такий ефект.
Пане Рефате, ну, будемо сподіватися, що скоро ми це побачимо. Я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що змогли приєднатися до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Ми, звичайно, обговорюємо а, такі останні події, які відбуваються в тимчасово окупованому Криму. Цей тиждень дуже-дуже напружений для окупантів для, та колаборантів. От буквально сьогодні, так, ми говоримо про двадцять друге липня, в Криму чули серію вибухів, внаслідок яких сталася пожежа поблизу селища Октябрьське. Воно розташоване приблизно в сорока трьох кілометрах від Сімферополя. Окупаційна так звана влада Криму повідомила про атаку безпілотників. Сам Аксьонов визнав, що сталася детонація на складі боєприпасів. Також ми бачили перед тим повідомлення про те, що щось таке вибухало біля аеродрому в Новофедорівці. Пам'ятаємо, що саме з Новофедорівки почалася така серія бавовн в Криму, саме тоді вона почала розквітати. Тоді ще, ми пам'ятаємо, були пошкоджені російські літаки. Не треба забувати про старокримський полігон. Це така військова база, яка знаходилась, дуже приємно говорити про це в минулому часі, знаходилась біля селища Старий Крим. Там щось детонувало дві доби. Також було повідомлення від колаборантів, що навіть були змушені відселяти людей в селищах, які знаходяться поруч. Ну і, звичайно, не можемо забувати про Кримський міст. Так, хороша дата, сімнадцяте липня, саме тоді це другий день Кримського мосту. Перший був в жовтні двадцять другого, це в двадцять третьому році. Як говорять самі росіяни, нібито, ем, як це, надводними дронами, морськими дронами нібито підірвали цей міст. Як результат маємо дуже обмежений рух автомобільною частиною цього мосту. Тільки що почули від Рефата Чубарова, що істерика в Криму була набагато більшою, ніж навіть в перший раз.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.